Сьогодні закриваю моркву на зиму. Так, в банки морква, не в морозилку, хоча і туди йде частина, але менше. Зараз такий час, що краще нехай стоїть вона в банках. Тож поділюся з вами рецептом, як я це роблю. Нам знадобиться морква, звісно ж, треба її почистити, натерти на терці, яка вам до вподоби. І на 1 кг тертої моркви йде 1-2 столові ложки солі. Ну, це за вашим бажанням, я 1,5 отак додаю, це по рецепту 1-2. Так гарно перемішати, як квашену капусту, прям пожмакати і трамбуємо в банки. Прям трамбуємо добре. Ось бачите, так здається, що вона не має багато соку, але коли її трамбуєш, то сок виділяється. А потім на кожну півлітрову баночку 2 столові ложки оцту. Закриваємо і відправляємо стерилізувати 1 годинку, можна трошки більше. І все, морква готова. Дякую вам за увагу.